Смотри. Тільки що я созвонився з Ляшком, він у п'ятницю буде тут.
Ляшко.
Значить, час я уточню, він приїде сюди.
Вот это другое дело.
Хазяйство, так. Да. Так що час я вам потім уточню, будь ласка, під'їжджайте. Поговоримо. Я вважаю, що він все-таки голова фракції, є більше можливості і освітити цю проблему. І Верховній Раді висказати те, що тут є. Так що я хотів би, щоб ви всі приїхали сюди, підтримали, показали, значить, свою позицію по відношенню до цього. Добре?
Конечно.
У п'ятницю. У п'ятницю.
На яке время? Часов на 11?
Я, значить, він мені так об'яснив, що зараз у його нарада по цьому питанню. І після наради, після обід він вже буде, мені перезвонять і скажуть, коли він буде. Ви поняли? Согласно.
Перезвониш.
Да. Така ситуація. Зараз поки нікуди не розходимося, діждемося дальніших дій, я думаю, зараз там ми когось ждемо, я так поняв, із, може, правоохоронних органів. О, може, з цієї сторони. О, поки нікому нікуди не розходиться, ще підождемо. Я думаю, що час є у нас, часика два підождемо. Добре, домовилися?
А де тут магазин?